Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Я несподівано отримала подарунок, хочу з вами поділитися. І напередодні Різдва та Нового року, коли ми один одному підбираємо якісь подарунки, можливо, ця інформація вам буде корисна. Хоча я та людина, яка я не люблю отримувати, мені якось незручно отримувати подарунки, мені краще дарувати. Але все ж таки вчора отримала такий подарунок ввечері вже, сьогодні зранку, думаю, треба своїм сказати. Це є український виробник і я ще не користувалася, я нічого про це не можу сказати, але мені сподобався склад. На перший погляд, це пінка, і вона здається як така рідка, що з неї там буде, але якщо її брати на руку, дивіться, вона йде як піна і вона тримається, хоча тут здається, що водичка і що воно як буде. Розумієте? Так, зараз серветкою приберу. Далі йде тонер. Це одна лінійка. І я його спробувала, я вже знаю, який він. Він не такий рідкий, але як рідкий гель, я б так би сказала. Руки я, звісно, помажу, <laughs> як завжди, тонером. І сиворотка для обличчя. У мене інша лінійка є від цього українського бренда Holy Skin, якщо зараз правильно вимовляю. Мені подобається. Цю лінійку я ще не спробувала на собі. Якщо, то я вам обов'язково буду казати. Що ще? І я, знаєте, про що подумала, коли я була у косметолога.
Хоча я не дуже, ви знаєте, так часто ходжу, це було декілька разів і все. І косметолог тоді казала, що має бути одна лінійка догляду для того, щоб шкіра накопичувала ці корисні елементи. А якщо дуже багато всяких пляшок, то шкіра отримує стрес. І тому я так вирішила, якщо, знаєте, є бажання себе різноманітнювати догляд і тобі його дарують, то чому б не скористатися їм? Зараз іду, у нас відключення світла, і там навчальний заклад, дивлюся, в вікнах темно, а діти навчаються. А зустріла знайому, вона працює в школі, кажу, а хіба <clears throat> як діти без світла навчаються? Вона каже, ну а де ти такий генератор візьмеш, щоб на кожен клас, на всю школу? Каже, головне, щоб не було повітряних тривог. А так навчаються, щось з вікна видно, щось там, кожен собі ліхтарик вмикає. Отак дітки у нас і навчаються. Боже, манюня, ну як ти? Грудень місяць, а у нас троянда квітне. О. І ось іще дві манюні. Мої дорогенькі, я вам щиро вдячна за вашу підтримку. Я не те, що я обіцяю, я не маю бажання якийсь негатив напередодні Різдва та Нового року для вас повторювати, тому я буду стримувати свої емоції. Дійсно, мав бути час, і я дуже пишаюся, що зі мною були ви. А надалі я не хочу про погане. Дякую нашим захисникам за кожен наш день, за кожен наш ранок. Шануємо, пам'ятаємо. Я зараз хочу зайти в магазин. Хочу приготувати якийсь такий легенький суп. Зайшла зараз в Варус. Дивлюся, о, якраз є фарш. І ще акція. Мабуть, візьму, зроблю суп з фрикадельками. І ще один візьму фарш, і щоб два було. І котлетки зроблю. І ще дивлюся, сир плавлений. Хочу додати до такого супу з фрикадельками, можливо, з грибами взяти, або з беконом, або оригінал. Знижка є.
Зараз подивлюся. Дивлюся, думаю, якийсь сир новий з'явився. Комо. Ну, комо то не новий, але смак бастурма якийсь. Не знаю. Не хочу сьогодні експериментувати, хочу зробити щось звичне. А ще я заходила в сільпо, і зараз я вам покажу, що я купила. Два пакування такий фарш філейний, як я вам казала, буде суп і з фрикадельками та котлети. Це я в Варусі купила. В сільпо купила такий хліб, мені сподобався його склад. Хотіла піти на наш хлібзавод, але чомусь уже так. Думаю, цільнозерновий і на заквасці. Думаю, добре, нехай буде. Далі ціна тижня сільпо була так, сир 9% по зараз по 59 гривень, щось там копійок. Думаю, треба взяти два, тому що він аж до 3 січня 26 року, нехай буде. І два сирка таких купила для супу з фрикадельками. Що ще? Рис у мене закінчується. Мені до вподоби такий премія. Головне, щоб він кругленький був. Чомусь мені довгий. Не то все. А, і все там чек залишається. Ото в сільпо покупок на 312 гривень. Поставила там цибулька, лаврушка, нехай закипає. І інколи в мене таке буває, що я хочу підсмажити картоплю на суп. Але так, недовго, а хвилинка десь, і зовсім інший смак. Я вам вже це казала, просто, знаєте, мої дорогенькі, зараз що роблю, те і вам показую. Хоч ви це вже і бачили, там закипає. Тут ще фарш зробила. Суп там доварюється, зробила піджарочку, цибулька, морква, порізала плавлений сир. І хочу зараз відповісти на питання, мені ставили, хто залишився у нашого героя. Залишився рідний брат, невістка, племінники. Також у нього було особисте життя і залишилася кохана жінка.
До речі, ми з нею стелефонувалися, вона каже: Таня, ти, будь ласка, не забувай там квіточку поливати. Я кажу, та поливаю, не хвилюйся. Але зараз якось не можу ще в хату заходити до нього. Я вам казала, що маємо ключі від його квартири, потім брату віддамо, або як там буде, не про це. І знаєте, що я хочу вам сказати? Люди, ви неймовірні. Я не те, що там дякую, я в захваті від вас. Тому що коли я перше записувала відео, я і про це казала, що люди приходять в інтернет для того, щоб розважитися, отримати якусь корисну інформацію, але ніяк там про біль і так далі. І вийшло так, що навпаки, люди ще підписалися, розділили цей біль. Я вам дуже за це вдячна. І не те, що я не тримаюся за підписки, там іще щось, я це кажу завжди. Для мене важливо людина, душа людини, розуміння. І ви просто неймовірні. Я буду намагатися стримувати свої емоції в подальшому відео. Коли наступне буде, я зараз не знаю, якщо немає відео, то не хвилюйтеся, просто немає відео. От. І ви знаєте, нас надовго зараз вимикають електрику у зв'язку з атакою Росії на нашу енергосистему. І це геноцид людей, це зрозуміло, українці це чудово розуміють. Ми їм ніколи цього не забудемо і не пробачимо, як би там що світ куди б не крутив, не направляв, але наше відношення до цього ніхто ніколи не змінить. І вчора я вийшла на вулицю, воно ще, так було не так пізно, але вже темно. І в нас в парку сяє новорічна ялинка, різдвяна ялинка, яка має різдвяну зірку. Ти дивишся, життя продовжується, люди радіють, і це добре. Нам люди мають мати <clears throat> якісь позитивні такі моменти. Але було так прохолодно і Я вирішила зайти в магазин погрітися, але ще хочу додати, що генератори, я то слово забула, <laughs> пробачте, я згадувала. Якщо вже надовше вимикають електрику, підприємці купують такі більші генератори і все одно людям роблять таку красу, щоб люди могли прийти. За це не всі платять гроші, ти прийшов, пройшовся. І зайшла в магазин, Сінсей я зайшла. Дивлюся, теж люди готуються до Різдва, до Нового року, щось вибирають собі. Так продивилася, але чудово розумію, що як раніше у мене на сьогодні, на сьогодення я не можу там, як я заходила, дивилася, коментувала. Але трішки вам показала, можливо, ви якось будете прикрашати вашу оселю до Різдва, щоб відчувалося свято, я не знаю, але свято – це коли на душі радість. Але все ж таки були якісь такі позитивні емоції з вірою, з надією. І я дуже пишаюся нашими людьми, які не кидають тебе, коли тобі боляче, а тому що це треба пережити. Це не так, що сьогодні дізналася, завтра вже пішла на танці. Це якась нова інформація ще поступає. Ти тільки там більш-менш урівноважився мозком, не душею, ні, і знов щось таке. І це все треба просто пережити. І якщо суп булькатить, а я каблучку свою туди-сюди. Я дуже вдячна Всесвіту за те, що ми маємо змогу провести нашого героя, а не що його привезли. Так, він в морзі в іншому місті, брат вирішує там питання, а потім його привезуть в наше місто і ми зможемо його провести з честю, з гідністю, так як має бути, а не чекати. У мене, я знаю, там знайома, вона 25 місяців розшукує чоловіка, він безвісті зниклий. У нас хоч зрозуміло, що і як, там нічого, різні долі, різні люди поруч нас. І коли ми один до одного уважні, Це дуже круто. Ви неймовірні українці, я пишаюся вами. Недаремно я завжди вірю в щирих, свідомих українців. Дай Боже, щоб у вас все було добре. Бережіть себе, мої дорогенькі. І до зустрічі в новому відео. До побачення.